Вітання! В цьому відео результати двадцять сьомого туру А П Л сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, залишайте свої коментарі, а я розпочинаю. Астон Вілла поїхала до Крістал Пелес. Феєричний виступ Крістал Пелес. Господарі домінували від стартового свистка і забили чотири м'ячі у ворота Вілли. Гості змогли відповісти лише одним голом. Але цього було замало. Пелес бере впевнені три пункти. Брайтон приймав Борнмут. Брайтон продовжує боротьбу за Єврокубки. Вони вийшли вперед у першому таймі, але Борнмут швидко зрівнює рахунок. Вирішальний гол було забито під кінець матчу, і господарі святкують важливу перемогу два один. Фулхем поїхав до Вулверхемптона. Фулхем вирвав важливу перемогу на виїзді. Вовки відкрили рахунок, але гості змогли відігратися. Захист Вулверхемптона не зміг стримати тиск суперника, і Фулхем в результаті забирає три пункти. Челсі грав з Саутгемптоном. Пенсіонери розгромили святих. Господарі не залишили шансів супернику, реалізовувавши свої моменти в атаці. Чотири забиті м'ячі та суха перемога, лондонці впевнено рухаються по турнірній таблиці. Тоттенхем грав з Манчестер Сіті. Сіті мінімально переграв Тоттенхем. Єдиний гол у матчі став результатом класної комбінації гостей. Тоттенхем намагався відігратись, але оборона Ман-Сіті не дала шансів супернику. Іпсвіч поїхав до Манчестер Юнайтед. Драматичний матч, в якому перемогли червоні дияволи. Гості зуміли створити багато проблем для манкуніанців, але господарі виявилися сильнішими. Юнайтед забив три голи, пропустивши два, але втримав перемогу. Ноттінгем Форест грав з Арсеналом. Центральний матч туру. Безгольова нічия у Ноттінгема. Форест зумів втримати Арсенал, який мав кілька хороших нагод забити. Гості контролювали гру, але захист господарів був непохитним. В результаті безгольова нічия нуль нуль. Брентфорд приймав Евертон. Напружений матч, у якому обидві команди обмінялися голами. Брентфорд відкрив рахунок, але Евертон швидко відповів своїм. Наприкінці матчу обидві команди створили мало шансів на перемогу, але нічия справедливий підсумок в цьому матчі. Ньюкасл поїхав до Ліверпуля. Червоні впевнено перемагають чорно-білих. Ліверпуль володів ініціативою та реалізував два моменти. Ньюкасл намагався відповісти, але атака гостей не змогла пробити воротаря Ліверпуля. І Вестхем з Лестером закривали тур. Вестхем здобув домашню перемогу, Лестер не зміг зламати оборону суперника, а Вестхем реалізовував свої нагоди. Два точні удари приносять господарям три пункти в результаті. Перейдемо до статистики. Салах кращий бомбардир двадцятьма п'ятьма голами. Також він лідирує в гонці асистентів сімнадцятьма передачами. Перша десятка має такий вигляд. Перші чотири команди без змін. Ліверпуль продовжує лідирувати і вже має більше шансів на перемогу в турнірі, відірвавшись від найближчого переслідувача Арсенала на сім пунктів.
Манчестер Сіті наздогнав Ноттінгем Форест, Челсі піднявся на п'яте місце, Астон Вілла опустилась на десяте. Друга десятка має такий вигляд. Тоттенхем опускається на тринадцяте місце, Евертон опускається на шістнадцяте. Перейдемо на матчі двадцять восьмого туру, які нас очікують. восьмого березня Ноттінгем Форест прийме Манчестер Сіті в центральному матчі туру. Саутгемптон поїде до Ліверпуля, Брайтон зіграє з Фулхемом, Іпсвіч Таун поїде до Крістал Пелес, Брентфорд прийме Астон Віллу, Вулверхемптон зіграє з Евертоном. дев'ятого березня Челсі Лестер, Тоттенхем прийме Борнмут, Арсенал поїде до Манчестер Юнайтед. Центральний матч туру по іменах. І десятого березня тур закриє Вестхем з Ньюкаслом. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо.